Цьогоріч водохреще православна та греко-католицька церкви України відзначатимуть 6 січня замість 19-го. Вони перейшли на новоюліанський календар. Тепер так звані нерухомі релігійні свята відзначають на 13 днів раніше. Святкуватиме за новою датою дніпрянин Павло. Через заборону купатися на водохреще у водоймах цьогоріч планує облитися водою у своєму дворі. Готуватися почав за пару днів. Розминає м'язи та виливає на себе відро холодної води.
Будьмо! Емоції супер! Для мене це день особливий, тому що колись давно з другом я перший раз пішов на нашу набережну, Січеславську набережну, та там окупався перший раз, потім був на Монастирському острові, також мені дуже це сподобалося, і це вже для мене як традиція.
Водохреще Павло відзначає 6 років поспіль. Каже, у минулі роки на свято занурювався в океан у Ісландії та Норвегії.
Треба це робити дуже розумно. Спочатку там можна вдома починати, там трохи там, або відерце, або там, ну, потроху. Потім, якщо є бажання, можна вже виходити на ставок або на річку, у кого яка є можливість.
Майже 2 століття тому водохреще та Різдво Христове було одним святом. За переконаннями православної церкви, у той день, 6 січня, Ісус Христос зайшов у річку Йордан та освятив її своєю присутністю. Проте пізніше священники розділили ці свята на два окремих. Різдво перенесли на 25 грудня, а водохреще залишили 6 січня, каже протоієрей Сергій Нарольський.
Вона залишається на вигляд звичайною водою. Але для християн вона є агіасма, тобто святиня. Це та речовина, якою ми також можемо щось освячувати, видимо це робити. Освячувати будинки, оселі, самі її споживати для очищення.
Аби відзначити водохреще, окунатися у річку або обливатися водою не обов'язково, каже протоієрей. Достатньо прийти на ранкову літургію.
Якщо людина була в храмі на божественній літургії, тобто вона була учасником богослужіння, потім ішла цією процесією ходом на Йордан, на водойму, на Дніпро. Після освячення води священника прийшла, окунулася, перехрестилася, цим самим засвідчуючи свою християнську позицію. Можливо, це має місце.
Людям з серцево-судинними захворюваннями після інфарктів, інсультів, з обмеженням рухливості або епілепсією не можна занурюватися у холодну воду, каже сімейний лікар Андрій. Ті ж, у кого немає протипоказань, повинні дотримуватися рекомендацій.
Прийом їжі повинен бути за декілька годин до купання, для того, щоб в організму була енергія. Безпосередньо перед заходом у воду потрібно розім'ятися, виконати якісь навантаження фізичні для того, щоб покращити кровообіг.
Із собою варто мати теплий сухий одяг, полотенця.
Цьогоріч спеціально відведених зон для занурення на водохреще не буде, каже речник ДСНС Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк. А тому на пляжах рятувальники не чергуватимуть. Однак у Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському, Павлоградському, Новомосковському та Синельниківському районах визначені 17 місць освячення води.
На 8 таких локаціях будуть чергувати 26 наших рятувальників та 6 одиниць техніки. Але рятувальники радять утриматись від традиційного обряду, так як в Україні триває воєнний стан.
Кореспонденти Суспільного запитали у дніпрян, чи відзначатимуть вони водохреще.
За всю свою жизнь я привыкла 19 числа. Я даже ходила, фотографировала, как они купаются. Ну, 19-го. Я считаю, надо оставить как было. Это ж история. Зачем туда-сюда людей только сбивать с толку?
Я не святкую взагалі. Ну, немає цієї традиції купання в воді. Я думаю, що в цьому році це взагалі буде проблематично. Але якщо говорити про це зміщення дат, то в принципі я за те, щоб всі ці свята, Різдво, Водохрещу новим григоріанським календарем святкувалось, тому що це Так весь світ святкує.
Правильно.
Думаю, що ми теж маємо святкувати.
Ні, <laughs> я не святкую християнські свята. Мабуть, тому що я історикиня і знаю, звідки вони взялися. Ну, мені ближче просто язичництво та неоязичництво.
Ну, 19-го, мабуть. Піду на річку, люди будуть купатися, я буду дивитися, зачерпну водички, от це вам водохреще. І відмітимо.
Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.